Державний секретар США Марко Рубіо вважає, для посилення НАТО потрібно, щоб його члени були сильнішими. Про це йдеться у відеокоментарі, оприлюдненому 6 квітня. На думку держсекретаря США, війна в Україні розбудила багатьох у Європі щодо справжніх загроз і справжньої війни. За його словами, ми залучені в НАТО більше, ніж будь-коли, і плануємо продовжувати це робити, але це має бути справжній альянс, і це значить, що наші партнери по альянсу мають збільшити власні спроможності. Тиск і заяви президента Трампа були доволі послідовними щодо збільшення витрат. Сподіваємося, коли лідери зустрінуться в Гаазі, будуть подальші та більш тверді зобов'язання у цьому напрямку. Я думаю, це вигідно для альянсу. Рубіо зауважив, Сполучені Штати настільки ж активні в НАТО, як і будь-коли. Черговий саміт НАТО запланований на червень 2025 року в Гаазі.